Поки це приміщення порожнє та потребує ремонту, та незабаром тут відкриють кабінет для реабілітації поранених військових. Встановити необхідні тренажери планують в найкоротші строки.
На даному етапі ми проводимо акцію і збираємо кошти для тренажерів і для реабілітаційного центру відновлення суставів для військових, поранених в АТО. Ми по максимуму всіх повідомляємо про те, що ми проводимо збор коштів або по можливості, хто може придбати і тренажери нам привезти саме до шпиталю.
Перше обладнання привезли активісти з Ужгорода. Волонтери кажуть, інформацію, що саме потрібно пораненим бійцям, побачили в інтернеті. Відразу вирішили допомогти. За кошти, які залишили ще з попередньої благодійної акції, яку вони проводили, закупили тренажери.
В грудні місяці ми закінчилася акція «Купи зустріч», благодійний аукціон, якраз сама основна частина. Нам вдалося зібрати тоді порядка 50 тисяч гривень. Частина йшла на допомогу дітям у школи-інтернати, інша частина йшла якраз на допомогу військових. І ми традиційно залишили частину коштів якраз саме для наших закарпатських військових, які відновлюються тут у госпіталі. Сподіваємося, що ті шведська стінка, там доска Євмінова і там ще деякий інвентар, який ми привезли, допоможе хоча б чимось відновити здоров'я наших хлопців.
Усього на лікуванні у госпіталі зараз перебуває понад 180 осіб. Військових, які повернулись із зони АТО з пораненнями, майже 7 десятків. Після лікування всім буде потрібна реабілітація.
На даний час знаходиться на лікуванні 68 осіб, які прибули з АТО. З різноманітними травмами, пораненнями, переломами і іншими соматичними захворюваннями. Доречність цього кабінету лікувальної фізкультури, звичайно, вона є, тому що після таких травм, після таких поранень лікувальна фізкультура – це обов'язковий елемент одужання кожного хворого.
Кабінет лікувальної фізкультури в госпіталі планують відкрити приблизно через 2 місяці. Всі, хто може допомогти обладнанням або ж матеріально, волонтери просять відгукнутись.